Привіт, нація, що вміє чекати. Цього тижня ми обговорюємо новий епізод нашого улюбленого серіалу "Томагавк". Сюжет простий. Пентагон, як вірний дурецький, каже: "Сер, запаси є, настрій хороший, можна відправляти". Але наш головний герой, президент, каже: "Ні, почекайте, це мені знадобиться, щоб захищати, ну, я не знаю, мою піцу". Отже, наша головна саркастична теза – томагавки – це не ракети. Це новий дуже дорогий жетончик для гри у "Прийми рішення". І ми платимо за кожен хід. Сьогодні розберемо, скільки ще раундів нам чекати, поки його високість кине жетончик. Поговоримо про цей запас, наче томагавки зберігаються у Трампа під ліжком, і він боїться, що ми їх розкидаємо. Пентагонці, герої бухгалтерії, перерахували усі до останньої, навіть ту, яку він використовує як підставку для кави. Вони сказали, запасів вистачить, але президент не довіряє, бо це ж його томагавки. Це як дитина, яка не дає іншим пограти, навіть якщо у неї сотня іграшок. Та ж проблема не в запасах. Проблеми в радімості ні, у захисті національної піци. Президент раптово змінив позицію після розмови з другом. І друг сказав, що ракети – це погано, бо вони заважають його військовим злочинам. Вплив Москви на рішення – повна дурня. Це ж тактика, якщо ти злякаєшся, я виграв. І президент, схоже, злякався за відносини. А відносини ці – це коли один постійно стріляє, а інший постійно просить не стріляти. Тепер найцікавіше запустити їх. Ракети, бачите, не люблять сушу. Вони капризні. Вони хочуть, щоб їх запускали з підводних човнів, яких у нас немає, або з кораблів, яких ми, ну, ви знаєте. Але наші інженери – це генії. Вони, мабуть, уже думають, як запускати томагавк з тачки з супермаркету. І я впевнений, у них вийде, але нам не дадуть, бо це не за протоколом. Головне, щоб було красиво і за правилами Пентагону. Отже, томагавк залишається на гачку Трампа. Це не питання запасів, логістики чи навіть війни. Це питання настрою однієї людини. А доки він думає, ми чекаємо, запасаємося терпінням і насолоджуємося цим цінним нескінченним шоу. Насправді нам потрібно його так, але доки його немає, нам залишається лише чекати та донатити на ЗСУ. Постав томагавк цьому відео.